Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, хто за вами сумує. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми просто подивимось, хто про вас сумує. Хто ви у мене спочатку, в яких ви перебуваєте енергіях, а потім ми подивимось, в яких перебуває енергія та людина, яка за вами сумує. Хто ви у мене? А ви у мене король жезлів. А, король жезлів – це чоловіча, до речі, енергія, хоча жінки бувають різні. І можемо так припустити, жіночки, ну, будь ласка, просто повертайте. Або це ви, або ви за кимось сумуєте, і може вийти, що зараз сигніфікація буде про якусь людину, так, а ви потім. Спочатку ми дивимося сигніфікацію, а потім ви вже вирішите, хто про кого. Трічка пентаклів, колесниця. А ви що, во всі тяжкі пішли? А, ви в вогняній енергії, цілеспрямованій енергії, ар'яної енергії. Берете кермо в свої руки, рухаєтесь імпульсивно, долаючи перешкоди, знак стопу вам неприятний. А тут може бути, ви не, ви не наодинці, ви або співпрацюєте, або у вас, ну, в прямому сенсі є не одна жінка, якщо це чоловік. А тут може бути відносини, спільні проекти, просто спільні. Тому що по колесниці я насправді говорю, що тут може бути різність. І по колесниці це всі тяжкі поїхати в різноманітність. Тобто і вашими, і нашими, і там, і тут. Знаєте, встигнути потрібно всюди. Можливо, у вас просто тут період вас показують, що ви постійно рухаєтесь, ви в переїздах, можливо, ви зараз кудись їдете і показують колесниці, це теж може бути. Тут чоловіча така доволі іде енергія, хоча жінки в наш час бувають різні, тому, дівчата, приймайте, якщо це про вас. Тобто людина, яка може бути за кермом, авто мати, їздити, керувати своїм життям, тобто співпрацювати, ставити цілі, перешкоди ні до чого, ні до короля жезлів, тут він взагалі Наполеон, розумієте, тут карта і вирішує, куди далі рухатись, яку далі, так би мовити, жіночку захопити. Ну, це так. Хоча королі жезлів такі, вони взагалі полюбляють себе виставляти і постійно от людина така активна, тут і зараз, дуже активна. Так, ну, дівчата, чоловіки, хто впізнав себе?
Дуже активна зараз людина тут нам показується, дуже активна. Причому во всіх, во всіх проявах. Так. І в сексуальному сенсі теж, якщо щось. Так, ну а хто за вами сумує? Ну, давайте подивимось на людину, хто тут. Боже мой. Ну це ж дитинка, блазень. Що таке повішен? За вами сумує людина, яка від вас пішла. І взагалі-то вона могла не просто піти, вона могла від'їхати. <laughs> Я серйозно, ну вона могла поїхати, але дивіться, як тут вона дивиться назад. Легковажна людина, яка подумала: вау, свобода, нарешті, новий початок, можливості, легкий флірт чи несподіваний якийсь роман, захоплення, без відповідальності, нікому нічого не повинен або не повинна, так? А зараз людина висить в стані застою, в стані очікувань, в стані зависання, ні руху, ні ясності, ні вперед, ні назад, тому що людина, в принципі, вона пішла, вона віддалилася і, можливо, фізично навіть, якщо ви здогадуєтесь. Можливо, навіть по-англійськи. А, спроба піти від стосунків, від почуттів, взагалі від всього, чого потрібно відповідальності брати. Тому що тут людина у нас на сигніфікації, це ви, яка взяла відповідальність, якщо ви жінка, і ви виходите в королі жезлів, то я розумію, чому. Тому що та людина, яка була біля вас, вона блазень, вона легковажна, вона і до вас відносилась легковажно, як, наприклад, син до мами, або як донька до тата. Зрозуміли? Тобто, можливо, це дитина, і ви просто на відстані, і вона за вами сумує, тому що тут енергії йдуть дитячі, тут енергії йдуть, коли людина, ну, насправді не розуміла, вона от зараз в спогадах, в спогадах, так, а вона хоче продумати, але от, ну, вистачить же, ну, розуму, тому що блазень – це більше людина, яка може бути доросла, але психологічно, емоційно вона маленька. Блазень показує нові початки, це новий шлях, це з нуля, це новий рух в невідомість, це от, ну, дивіться, навіть я не бачу, куди я рухаюсь, тобто я такий радий, що я просто свободний. І що там буде мене чекати? Та все одно. Навіть якщо я впаду просто от в цю прірву.
А хто ця людина до вас, щоб ви розуміли остаточно? От мені цікаво, хто вона до вас? Десяточка кубків. Це може бути, ну, ну дітки можуть бути. А можуть бути і дітки. Ви могли бути родиною. Могли, можливо, ви зараз на відстані своєї дитини знаходитесь просто. Вісімка кубків. Ні, це не про дитину. А, дівчата, якщо ви можете бути вагітними, тут просто в колоді в цій королева кубків, вона вагітна. Ви були парою, можливо, серйозно. Ви підходили дуже серйозно до цієї людини. Ви а, уявляли от такі відносини. Бачите? Ви дуже багато чого віддавали емоційно. А людина пішла. Серйозно. Вона пішла, вона відмовилась від вашого кохання, а, пішла шукати щось ліпше. Це, це людина хтось, хто о, могли би бути разом або хотіли бути разом. Але історія просто розвалилася. І, а почуття то залишилось. Так, історія розвалилася. Смерть. Тут повинна була бути трансформація, але людина не витримала, ну блазень, він до вас просто не... Людина не доросла. Вона несерйозно взагалі ставиться до відносин. Тут і король жезлів, і королева кубків – це такі весомі вже, це доросла енергія, а людина блазень, повішений. Постійно може, знаєте, вдавати себе в жертву, вганяти, говорити, що мені нічого не потрібно, я хочу жити, як я хочу жити, знімати з себе відповідальність. Ну, от така людина. А чого сумує тоді? Помірність, королева жезлів, сонечко. Ви тут парою були. Можливо, зараз пара. Правосуддя. Дивіться, ви зараз в однакових енергіях, король жезлів, королева жезлів, і ця людина сумує за вами не тільки як за жінкою, чоловіком, насправді так. Це про те, що ви були тим світом, яке, яке приносили в його чи її життя. Ця людина сумує, що втратила щось дуже справедливе. Ви дуже справедлива людина, ви дуже яскрава така жінка, чоловік, тобто королева жезлів, король жезлів. Тут іде про вашу харизму, вашу вогняну таку жіночу, якщо ви жінка, силу, впевненість в собі, і ви зараз більше дієва така. Ви самі можете ставити собі цілі і йти до них. І по правосуддю <laughs> людина боїться, що їй прилетить, тому що людина розуміє, що тут може бути по правосуддю, тут покарання за вас може бути. Ну, якщо ви насправді є королева жезлів, то це факт. Не можна.